Добрий раночок. Дивіться, як бурунячки. І на цьому, на гілочках появився, дивіться, бачите, білий, це калюс. Е, черенкую гортензії. Вони пролежали добу у водичці. Тепер я вмочаю, дивіться, у клонекс. Багато тут не треба. І так от сажу. Ну, треба двома руками. Я просто вам показую. Дивіться. Дай Бог, воно вдасться мені. Я буду черенкувати, зараз їх всі поправлю. Я буду черенкувати свої княжики. Вони в мене такі красивущі. Ви всі знаєте, три кольори у мене е, рожеві, дуже гарний колір. І фіолетові, і лимонні. Всім гарного дня і побажайте мені удачі. Всім гарного і мирного дня і всього найкращого.